Вітаю вас, шановні глядачі. Учора обробляли нашу пасіку від кліща біпіном уже. І для того, щоб перевірити, який підсумок нашої обробки, які результати ми отримали, поклали аркуші білого паперу вниз під рамки, щоб подивитися. Це пройшло менше трохи доби, і ми прийшли, щоб подивитися, яка осип кліща у вуликах. Бо на бджолах було багато кліща, ми побачили, що деякі сім'ї дуже багато поражені кліщем. Хоча ми протягом сезону вже двічі обробляли пасіку від кліща, раз біпіном на початку сезону і вже після відкачки меду основної обробляли смужками різних виробників. І зараз запрошую вас подивитися разом з нами, що у нас там є. Оце у нас тут такий вулик, це ми в два вулика клали бумажечки. Оце тут аркуш паперу лежить. О, і вже бачимо, що тут кліщ є. Зараз обережненько. І кліща багатенько. Осипалось, оце подивіться. Оце все кліщі. То там крошка дрібна, а це кліщі. Ну, зо три десятка кліщів, оце в цьому вулику. Це дуже багато, багато кліща. А такий сезон. Обробляли так рано через те, що при огляді вуликів побачили, що на бджолах дуже багато кліща знаходиться вже, і у вуликах майже вже нема розплоду. Окремі вулики мають розплід, там одну до двох рамочок, а в основному вже нема. Біпін купляли у Черкасах, у бджолярському магазині. І отакі ампули. Що нас насторожило, це те, що немає ніяких позначок, нічого. Сказав продавець, що це біпін, і ми повірили. Коли робили розчин, то розчин був не дуже такий мутний, як зазвичай, і не мав такого дуже різкого запаху, як звикли, ну, бува. Був запах, але трохи слабкіший. І в нас виник сумнів щодо якості цього біпіну. І ми, по-перше, через те, що побачити закліщеність вуликів, підклали такі аркуші паперу, а по-друге, щоб перевірити, бо ще у нас на одну обробку залишились ампули цього біпіну, перевірити, чи він ефективний. Вже думали їхати купляти інший. Але виявилося, що дуже ефективний. Я порахував на тому аркуші кліщів, що вам показував, виявилось 28 кліщів. І це для такої маленької отводочки це дуже багато, дуже велика закліщеність у сім'ях. І це щось просипалось мимо цього аркуша, занадто набагато більше кліща було вбито і впало вниз. А щось бджоли і винесли. Ну, а на цьому в мене на сьогодні все. Всього найкращого вам, шановні глядачі.